Дизель Шоу.
Друзі, ми продовжуємо. Ще трохи хочемо поговорити про сучасні інтернет-тенденції і популярність. Краще за всіх розбираються в інтернет-трендах наші бабусі. Бо тільки вони знають справжні назви інтернет-професій. Подкастер безробітний, фудблогер дармоїд, інстаблогер повія, пранкери-придурки. Сучасні пранкери – це діти тих, хто в нашому дитинстві підкидав під двері підпалену газету з сюрпризом. Саме про таких персонажів наш наступний номер. Дивимось під ваші оплески.
Чуєш, зека? Я поки в отключці був, ще одну нову темку придумав. Беремо пляску, <laughs> робимо дірки в ній. Я стою біля крутезної машини, там Ламборджині, там Феррарі, і типа дзюрю на неї. Ха-ха. Та не відірвуть нам нічого. Це ж просто пляска. Так, засунути можуть. Але ми вже таку професію обрали. Ризик пригоди. Зека. Та заспокойся, зека. Я ж не кажу прямо зараз. Ну, полеземо тут, оговтаємось. І тоді. Ну, ти подумай, час це є, зека. Час є.
Ось, будь ласка, ваші потерпілі на всю голову.
А як на голову? А в мене вказано, що в них важкі тілесні.
А ви з ними поспілкуйтесь і зрозумієте.
Ага. Доброго дня. А, хоча для вас, мабуть, не дуже правильно. Ага. Тоді бажаю здоров'я. Поліція міста Київ, слідчий Танкович. От.
Диви, зека! До нас Полі Рабакар приїхав.
А ви забавні. О. Ну, що потерпілі, розповідайте, що з вами трапилось. Давайте.
З самого початку
З кінця.
А там все з кінця, все спочатку однаково ми знімали пранк.
Що?
Уню.
Ну, не кажи, Жека. Всім нашим підписникам подобається. Всім трьом.
Ага.
Пранки – це, ну, такі розіграші людей на вулиці. Ми робимо щось несподіване і знімаємо реакцію людей на камеру.
Так. Ага. І це називається...
Уня.
Це називається пранк. Пранк.
Так. І що це була за що це був за пранк?
Дуже крутезний пранк.
Так, давайте.
Треба було вихопити у перехожого телефон і втекти. Придумали ми дуже класно.
Ага.
Але далі все пішло трішечки не так.
От прям цікаво. І що пішло не так?
Ну, цей здоровенний бицяра погнався за мною.
Дивно, правда? Ага, дивно, так. Отже, спочатку ви вихопили телефон.
Так, а потім люлей.
Ага. Зрозуміло. А він? О, вибачте, я не дізнався ваше ім'я. Як вас звати?
Сука.
Ну, таке дуже дивно, але дуже сучасне ім'я. Ага.
Сука.
Хто я? А, все, я зрозумів. Він хоче сказати, що ви...
Та я цув, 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 цув.
Ага. А чому він так хоче сказати?
Та просто мене музик той догнав.
Ага, так.
Ось. А я на зеку пальцем показую. Ну, типу, дивіться, місцина, це камера, це прихована камера, це пранк. Але я не встиг сказати. І музик подумав, що це зекіна ідея. Ну і...
Угу. Я все зрозумів, дуже вам дякую.
Ай!
Ну що, будемо розбиратись.
Стійте! Це лише початок.
А,
Зека думав, що йому кінець.
так.
Але я сказав, нічого, зека, як то кажуть, перший млинець гливцем.
Сука.
Тобто перший раз вас нічому не навчив, правильно?
Навчив, навчив погано забирати речі у людини, яка сильніша за тебе.
Так, цікаво, чому?
Ось, ось.
Супер! І що?
Ми почали знімати інший пранк.
Так.
Я підходив до дівчини і їй пропонував за айфон, ну, щоб вона зі мною пішла.
Угу. Ага.
Ну ви зрозуміли, там, ці спілі-вілі, тралівалі, там за айфон.
<laughs> Я розумію, що з вами ніхто не пішов, так?
Ні, ні, ви помиляєтесь, багато було бажаючих.
Так. А в чому тоді пранк?
Замість айфона в коробці цегла. <laughs> Цегла.
Ага. І за це вас побила дівчина, правильно?
Не мене, зеку.
Бух.
І не дівчина, а той музик з першого пранку. То була його дівчина.
Стоп. Тобто він вас знов побив, правильно?
Ні, він кинув в мене цеглу, а я сховався за зеку.
Куди?
Ну, сука.
Тут погоджуюсь на 100%. І після цього ви нарешті потрапили до лікарні, правильно? Ну, в принципі, все зрозуміло, дуже вам дякую.
Та ні! Після цього ми дістали ножиці. Ха-ха!
Навіщо?
Щоб зняти найкрутіший пранк.
Так.
Я мав підходити до людини в навушниках.
Угу.
Ну, тобто, не я в навушниках, людина в навушниках.
Дякую, що пояснили.
І перерізати дріт.
А ви ж знаєте, що це не пранк?
Це пранк.
Ні, це не пранк.
Асос.
Це пошкодження майна до 3 років.
Так в тому-то і справа. Замість пошкоджених ми дарували нові.
О, які ви молодці. Так, і що?
Але все пішло трішечки не так.
Та ви що? І що могло піти не так?
Я підійшов, перерізав.
Так. Угу.
Людина шокована.
Так. І ви кажете, це пранк, правильно?
Ні, я не встиг.
Чому?
Я втратив свідомість
Від задоволення?
від удару ноги.
Так. А Жека?
А він поліз мене захищати. І це була помилка.
Так, ну що ж, нарешті ще раз можу вам подякувати. Все зрозуміло мені.
Та ні, слухайте, зека боявся знімати далі. Але я його вмовив.
Ну, цікаво, як?
Я його застрахував.
Та ви що?
Сука.
Ух ти, а що це з ним?
Та я теж зеку пранканув. Я його застрахував від всього, окрім телесних пошкоджень.
Як? Сука, ти сука.
Пранканув зеку.
Ну, ви такий справжній друг. Так, ну і на цьому ви, мабуть, зупинилися, правильно?
Так. Ні, ми продовжили пранк з ножицями.
Ні.
Ви що?
Так.
Я підійшов до музика, і тут пішло щось трішечки не так.
Угу. То що ж зараз могло піти не так?
У нього були навушники, але бездротові.
Так. Ага. Розумні люди пішли б геть, але ви зробили що?
Я трішечки Загубився.
Так.
Сука, ну, гальмо, гальмо, дебіл.
А що він каже?
Він каже, що збоку це виглядало, нібито я стою біля музика і тримаю біля його горла ножиці.
Ага. Дуже цікаво. І що?
І я втратив свідомість
Від ноги?
від аперкоту.
Так. А чого він рже?
Я не встиг сказати, що це пранк, і били тільки мене.
<clears throat> Так, я сподіваюся, зараз це вже точно все.
Да ви що? Ви що? Це була тільки 9 ранку. <laughs> Знімальний день тільки почався. На цей раз жертвою пранка я обрав дівчину.
Логічно.
Від гріха вже подалі.
Дуже розумний хід.
Все йшло ідеально.
Так.
Я підійшов, перерізав, людина в сльози.
Цікаво, чому?
Далі пішло трішечки не так. Я кажу, ха-ха, це пранк, ось вам нові. А вона все більше плакати.
Чому?
Просто в неї виявилися якісь наушники Маршал останньої моделі, а ми здарували китайські, дешеві, ось такі.
Я вибачаюсь, це зараз вас?
В зеки.
А як вони туди потрапили?
Як ви у зеки спитайте, дуже інтимний момент.
Та ти що? Клас. Наскільки я зрозумів, це зробила не дівчина, правильно?
Ні, її брат. Він підійшов і каже такий, знову ви уроди.
Як знову? Тобто ви вже перетинались?
Так, це мужик з першого пранку з телефону.
Це був прям ваш щасливий день. Так, добре, все, не буду вас більше мучити. Далі я можу подивитися на камері Женьки.
Не зможете. <laughs> Вона в зеки.
Я так розумію, далі ви знімали вже на приховану камеру, правильно?
Далі ми придумали пранк зі штучною змією.
Так, цікаво.
Отаке. Ми кидали в перехожих гумову кобру і знімали на відео реакцію.
Угу.
А для правдоподібності я так сицяв так.
Сука. Так, і що, люди лякались?
І це як?
Ага.
Один мужик так злякався, що навіть штани наклав.
Хто?
Я. Коли мене мужик гумовою змією гамсив.
Чуєш ти, Рікі тільки пранкер, де зараз та кобра?
Скажемо так. Вона виявилась ацьковою. Правда, зека?
Іди в жопу.
Знаєте, от раніше думав, що це квадробери такі шибануті.
О.
От. А зараз на вас подивився і розумію, що квадробери – це такі взагалі адекватніші люди.
Та ми теж адекватні люди.
Так, звичайно.
Ми зеки викликали швидку. А поки вона їхала, ми вирішили зняти соціальний експеримент.
Нарешті. Ого, це щось новеньке.
Так, я хапаю дитину і затягую її в авто. А зека знімає реакцію людей.
Ні, реакцію я вже розумію. Я от не розумію, як ви досі живі.
Ми не знайшли дитину.
Слава Богу!
І я запхав в машину собаку.
І собака вас покусав.
Не мене, зеку.
Сука!
Ні, кобель, зека.
Сука!
<laughs> Кобель.
Ну не сперечайте, що було далі?
Далі зека став утікати від цієї собаки.
Ага.
<laughs> І його збила швидка, яка їхала за ним. <laughs>
Ага. І от саме так ви потрапили до лікарні, правильно?
Так, і я в швидкой, а зека на капоті.
От, знаєте, в мене лише одне питання залишилось.
О.
От скажіть, будь ласка, а ви тупі чи безсмертні?
Ви що? Безсмертних не буває.
Угу.
Тупі. Але знаєте, в мене є для вас і гарна новина.
Яка?
Я думаю, що от за ваші відео ви отримаєте премію.
О.
Я теж думаю, Оскара.
Угу.
Нормально.
Ні, Дарвіна.
Правильно. О, сестричка.
Я вибачаюсь, треба провести деякі процедури.
Так, звичайно, будь ласка.
Так, це замала. О, а ось ця може вам підійти.
А що ви будете робити?
Це обов'язкова процедура перед операцією. Ви дуже розумний.
Цули, цули?
Ага.
О.
Тож ми хочемо відрізати вам шматочок мозку.
Навіщо? Навіщо?
А це вже обов'язкова процедура перед кастрацією.
Що?
Консиліум прийняв рішення, тож знімайте штани.
А, зека! Зека! Біжимо!
Ну, ось це пранк.
Біжимо! Яка кастрація?
А те, що ви робите, це повна у.
На.
Дизель шоу.